То пишу я з дитинства. Спочатку я придумувала такі всякі пісеньки смішні, які дуже звеселяли моїх батьків. Потім трошки віршики писала дитячі, але ну, це було несерйозно. А потім десь в старших класах, коли я закохалася, тоді я всерйоз почала вже писати вірші. Але я їх нікому не показувала, тому що дуже сильно соромилась. І я не показувала ні в інституті, ніде. Лише одного разу в інституті я, так сказати, виявила свій талант тим, що зробила переклад Біовульфа, це староанглійський епос. І я його зробила в віршованій формі. І це дуже сподобалось викладачам. І то було вперше, коли я наважилася показати це людям. І одного разу я взяла участь в конкурсі читців, провалилася там з тріском, тому що забула останній стовпчик свого вірша, останню строфу, яку я знала ідеально. Але от, от хвилювання, от своєї такої недосвідченості забула. Але там знаходилась людина, яка почула цей вірш, він їй сподобався, і вона каже, вам треба е, сходити зі мною до людей, які вас зрозуміють, які так само пишуть, як і ви. Це було літоб'єднання імені Василя Симоненка. Там письменники підказували, допомагали, рекомендували, і врешті-решт вони мене рекомендували до вступу до спілки письменників. Перший твір – це була збірка поезій Трамонтана, я його видала за рахунок держави. Це було у двадцять другому році. Якраз почалася війна і вийшла моя збірка. Війна дуже сильно вплинула на мою творчість, тому що останні роки я нічого не пишу, окрім війни. Тобто і поезія про війну, про загиблих солдатів, і оповідання про загиблих героїв, і от, власне, ця повість, яку я видала, також про загиблого героя. В перші дні хотілося повісити руки, і е, така паніка охопила, невідомо, що буде завтра, чи доживеш ти до ранку. Але буквально пройшло кілька днів, і я вже написала перше оповідання, мій перший день війни. Буває, просто побачу фотографію або побачу якийсь пост у, в інтернеті, і відразу приходить ідея. От настільки вражає ця історія, що от просто хочеться про неї написати. Але завдяки моїй повісті, оцій «Дорогою пам'яті», я познайомилась дуже з багатьма побратимами, які є справжніми героями, і вони мені розказують багато історій, якраз таки з першоджерел. Тобто уже є багато історій, які можна вмістити в окрему збірку оповідань про війну.
Найбільше мене вражає, наприклад, несправедливість. Я взялася за написання цієї повісті, тому що мене вразило те, що Олександр Воробйов, людина з таким досвідом, він пройшов Афган, в нього була така фізична підготовка, він боксер, професіонал і раптом старший солдат. Тобто людину могли використати в розвідці. Він, ну, всі говорять побратими, що він би міг би бути в розвідці. А він був у сто вісімнадцятій бригаді Т Р О. Я вважаю, що це несправедливо, коли так бездумно використовують людей з таким досвідом, з таким потенціалом. І несправедливо, коли вони взагалі гинуть. Хочеться відновити справедливість, хочеться, щоб народ знав оці імена. Ми з Олександром Воробйовим навчалися в нашому Черкаському університеті. Я на факультеті іноземних мов, а він на факультеті фізвиховання. Він завжди був душею компанії, він був такий веселий, оптимістичний, грав на гітарі, і за це його всі любили. Ще його всі любили за те, що він дуже справедливий. І завжди можна було звернутися до нього по допомогу. Ми з ним так трішки спілкувалися, хоча ми не були друзями, просто були знайомими. А потім е, я закінчила університет і влаштувалась на роботу. Він одружився і переїхав до Чорнобаю на батьківщину своєї дружини, і наші стежки розійшлися. Але е, часто знайомі про нього згадували там, а розказували, що він там працює тренером, тренує діток, як він живе. І тут, коли почалось повномасштабне вторгнення, я була впевнена, що він воює, але я була впевнена, що він воює десь або в розвідці, або в якихось елітних військах, в якійсь штурмовій бригаді. І тут мені розповідають, що він в двадцять третьому році загинув. Це для мене був такий шок. Людина наскільки любила життя, вона була настільки життєрадісною, оптимістичною, які б у нього не були проблеми, він ніколи їх не сприймав як проблеми, він завжди сприймав це все з посмішкою. І для мене це був шок, що він загинув. Тому я вирішила, що я мушу зробити так, щоб про нього люди дізналися, тому що він того вартий. Для мене він справжній герой. Оскільки в мене не дуже достатньо було матеріалу, тому що коли живеш поряд з людиною, ти не думаєш, що це важливо, що це треба запам'ятовувати, ніхто не документує наше життя. Тому що зібрала, те зібрала, і його було недостатньо. І через це я придумала такий формат. Ця книга – це двадцять три дні з життя Олександра Воробйова. От він іде і згадує все своє життя. Він на фронті згадує, як там було в нього, які випадки. Він згадує свою молодість. Тут поміщено все його життя в двадцять три дні. І він іде своєю дорогою пам'яті, і я веду читача дорогою пам'яті по життю Олександра Воробйова. Я старалася максимально правдиво зображувати, але дійсно там є художній вимисел, тому що автор не може так от в таких строгих рамках тримати себе. По-любому є якийсь політ фантазії, і тут він також є. Мені дуже сильно хотілося назвати книгу «По закону справедливості», тому що в нього було татуювання, пов'язане з фразою Конфуція. Колись до Конфуція прийшов учень і спитав: «Учителю, а чи треба відповідати на зло добром?» На що Конфуцій відповів: «Добром треба відповідати на добро, а на зло треба відповідати справедливістю». І мені дуже так хотілося цю фразу, але вона була задовга, вона була трішки така двояка. Наприклад, мій чоловік говорить, якщо ти назвеш по закону справедливості, тоді може виникнути двояке трактування. Врешті-решт, я так стомилася, що я взяла на листочках, написала всі назви, які мені подобалися, і витягнула. Я витягнула «Дорогою пам'яті». Потім думаю, це щось якось так сильно просто. Попробую я ще раз. І ще й подумала, думаю, якщо Олександр Воробйов якось відчуває оцю енергетику, що я про нього весь час думаю, пишу, я писала цю книгу цілий рік. Думаю, ну, він має відчувати якусь таку енергію, хай він вплине на мій вибір. Хай я витягну той папірець, який буде найбільш для нього прийнятним. І я вдруге витягаю «Дорогою пам'яті». Зараз багато людей намагаються заховатися від болю. Вони намагаються відгородитися великим парканом від війни і від всього, що спричиняє переживання. Але цього робити не потрібно. Ми повинні віддати дяку, віддати шану людям, які поклали своє життя, які, мрії яких не реалізувалися в цьому світі. Тому ми повинні пам'ятати про них. Найгірше – це кара забуття. Ми не маємо права забувати. Ми не маємо права зневажати їх. Вони, хоч і маленькі люди, вони невідомі там на рівні світу, на рівні України, але саме ці маленькі люди творять історію. І ми не маємо права їх забувати.